На телеканалі ен те ка розпочинається новий інформаційний тиждень. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І про найважливіші та найцікавіші події понеділка, тридцятого жовтня та минулих вихідних розповімо сьогодні у випуску. Далі коротко. Коломийському інституту управління природними ресурсами університету «Крок» двадцять п'ять років. Скільки студентів тут навчаються та які професії освоюють.
Екстремальна і кризова психологія, вона дуже затребувана в нинішній час.
У Коломийській громаді відбувся незвичний курс «Практикум» для освітян.
Саме отака організація локації на природі дає можливість випустити пар.
Тарас Марусик презентував книгу у Коломиї.
Найбільша за кількістю презентація.
Про це та інше детальніше у випуску. тридцять першого жовтня у Коломийській громаді день жалоби за загиблим захисником Олександром Рощуком. Чин похорону розпочнеться о десятій годині від церкви святого священномученика Йосафата. Поховають героя на Алеї Слави. Цигарки без марок акцизного податку на суму понад двісті сімдесят тисяч гривень. У Коломиї поліцейські виявили у водія тютюнові вироби із відсутніми на них марками акцизного податку. Автомобіль «Мерседес» патрульні зупинили за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки транспортного засобу інспектори виявили на задньому сидінні численні блоки цигарок із відсутніми на них акцизними марками. На місце події викликали слідчо-оперативну групу. Від будь-яких пояснень водій відмовився. Правоохоронці встановили, водій, мешканець Чернівців, перевозив цигарки з метою подальшого збуту їх у Коломиї. За результатами проведених слідчих дій автомобіль разом із тютюновими виробами вилучено. Слідчі розпочали досудове розслідування за частиною першої статті двісті четвертої Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне виготовлення, зберігання, збут або транспортування з метою збуту підакцизних товарів. Коломийському інституту управління природними ресурсами університету «Крок» двадцять п'ять років. За чверть століття заклад має понад десять тисяч випускників. Свого часу був одним із найпопулярніших, де готували геодезистів та землевпорядників. Скільки студентів тут навчаються зараз та які професії освоюють, дивіться далі.
Інститут управління природніми ресурсами відкрили у Коломиї у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Одним із його засновників є Ігор Довганюк, колишній очільник міста. Пригадує, заклад заснували завдяки фінансовим внескам небайдужих людей.
Виникла ідея Що ми маємо освіту підняти вище, як вона є. Думаю, ну а чекайте, що Коломия не заслуговує на те, щоб мати вищий навчальний заклад. Кажемо, а хто би міг це підтримати? Ну, ми почали перераховувати. І вони погодилися якусь частку дати, і я дав так само. Ну, на той час це не були великі, здається, дві зарплати, якщо не помиляюся, мера. А мер мав малу зарплату. Хто більше заплатив, знаєте, з бізнесменів, хто менше.
Над створенням закладу працювала вчена рада, пригадує Василь Глаголюк. Він теж один із співзасновників Інституту управління природніми ресурсами, який на той час, пригадує, був необхідністю, бо дуже бракувало фахівців-землевпорядників.
Ситуація була така, що при кожній сільській раді мав би бути землевпорядник.
Земля – це є цінність України. З нею треба вміти обійтися, як належиться. А в Коломиї не було такого закладу.
Дуже скоро Інститут управління природними ресурсами став популярним серед студентів, пригадує Марія Грицан. Вона очолює заклад чотири роки.
Наш заклад дуже був відомий в свій час. Він був найпопулярнішим, тому що готували ми геодезистів. Підготовка була дуже фахова. До нас приходили здобувати освіту із Закарпаття, Вінницька область, Тернопільська, Чернівецька область, наша, звичайно.
Згодом, окрім землевпорядників, заклад почав готувати і інших фахівців.
Менеджмент, і економіка, фінанси, туризм.
За двадцять п'ять років Інститут управління природними ресурсами університету «Крок» має десять тисяч випускників. Серед них Любомир Чорнописький. Він виконує обов'язки директора державного підприємства «Науково-дослідний та проектний інститут землеустрою». У чоловіка найкращі спогади про заклад.
Ми перший випуск, подвійне свято, двадцять п'ять років створення інституту і двадцять років, як ми закінчили тут навчатися. У ньому було дуже приємно. До нас приходили професора, академіки, і нам викладали. Нам дуже цікаво було цих розумних людей слухати і набиратися тих знань, які вони нам несли.
Святослав Бучелюк – один із перших викладачів Інституту управління природними ресурсами, каже, дуже пишається випускниками закладу.
Більшість наших випускників працює в різних областях навіть України, здобули вищу освіту і тепер працюють на благо нашої України щодо розвитку земельної реформи.
Зараз в Інституті управління природніми ресурсами університету «Крок» навчаються триста студентів, освоюють шість спеціальностей.
Три спеціальності на фаховому молодшому бакалаврі – це є фінанси, банківська справа, страхування і фондовий ринок, туризм і геодезія. Три програми освітні бакалаврські. Це екстремальна і кризова психологія, менеджмент, логістика і туризм.
Зокрема, студенти, які освоюють кризову психологію, ведуть практику у соціальних закладах, пишається директорка Марія Грицан.
Екстремальна і кризова психологія, вона дуже затребувана в нинішній час. Студенти допомагають і в лікарні, і в карітасі, інших таких соціальних закладах, де потрібна власне психологічна допомога.
До слова, двадцятип'ятиріччя заклад вирішив відзначити науково-практичним семінаром. Обговорювали законодавчі норми щодо землі. Випускники закладу та землевпорядники Коломийщини ділилися досвідом. Такі ж практичні семінари відбудуться у скорім часі з місцевими фахівцями та випускниками закладу, які працюють у сфері туризму та економіки.
Поки діти на канікулах, учителі в дії. У Коломийській громаді відбувся незвичний курс практикум для освітян. Педагоги проходили спортивну естафету, вчились надавати домедичну допомогу, стріляти і проходити мінне поле. До того ж варили банош та проходили психологічний тренінг. Організував все Центр професійного розвитку педагогічних працівників Коломийської міської ради. Деталі в сюжеті.
Після майже двогодинної спортивної естафети на фініші Марія Гушулей, освітянка з Воскресинців. Тут вона представляє команду Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника.
Неймовірно, мені дуже сподобалось. Е, дуже, дуже пригодницько. Е, емоції на висоті. Е, все дуже важливо на наш час, та повторили домедичну допомогу. Е, навіть постріляли трохи, <laughs> може, десь і не попали, але було забавно. Ну, а взагалі враження чудові.
Відразу за командою першого ліцею фінішують освітяни, які представляють ліцей номер п'ять. Директор його Шепарівцівської філії Ігор Павлюк цього разу і як учасник, і як співорганізатор, адже відбувається курс практикум у Шепарівцівському лісі.
Просто організовувати, а залишитися поза дійством якось, ну, не то. Вирішив трошки прийняти участь. Як на мене, пробіглися ми дуже здорово. Ми навіть зуміли, хоча відстань між командами старт десять хвилин, то ми одну із команд змогли наздогнати. На етапах це, це дуже для нас це показник того, що, що ми в непоганій спортивній формі.
Поки одні проходили спортивну естафету, вчились надавати домедичну допомогу, стріляти та поводитись з мінно-вибуховими предметами, інші члени команди варили банош. Адже журі оцінюватиме не лише спортивні таланти освітян, але й кулінарні. До того ж, після фізичної активності не зайвим буде і підживитись.
Масло давали, сметанку давали, верховинської бринзи гуцульської, шкварка українського і нашої душі і любові.
Нашої душі, любові, краси. Ліцею номер вісім. Синьо-жовті віртуози.
Віртуоз!
На завершення всіх чекав психологічний тренінг із конкурсом креативного мислення щодо майбутнього навчальних закладів, команди яких представлені на заході, розповідає практичний психолог Центру професійного розвитку педагогічних працівників Коломийської міської ради Марина Тимофійчук.
Центр професійного розвитку педагогічних працівників взяв собі на мету не лише навчати, підвищити кваліфікацію педагогічних працівників Коломийської територіальної громади, але й про те, щоб подбати, змінити локацію. Тому що в канікулярний час вчителі відвідують школу, вони мають методичні дні, вони працюють, але саме отака організація локації на природі дає можливість випустити пар, дає можливість переключитися, дає можливість просто елементарно покомунікувати з іншими людьми, познайомитися зі своїми колегами з сусідніх шкіл, проявити себе. А особливо естафета і змагання, воно дає можливість просто побути в ролі навіть тих же самих школярів.
Загалом участь у курсі практикумі для освітян-учителів дії взяли збірні команди із шести ліцеїв Коломийської громади, а саме першого, четвертого, п'ятого, восьмого, дев'ятого та Саджавського. Присутні також групи підтримки та представники адміністрації навчальних закладів. Організатори дійства мають намір і надалі використовувати неформальні підходи для професійного розвитку педагогічних працівників.
Мовні акти, які змінюють Україну. У Коломиї відбулася презентація першої книги журналіста, перекладача та громадського активіста із Прикарпаття Тараса Марусика. У межах візиту автор зустрівся зі студентами Коломийського навчально-наукового інституту.
Тарас Марусик – експерт з питань мовної політики, автор і ведучий журналістських програм і матеріалів, культуролог, публіцист, перекладач з французької родом із Надвірнянщини. Працював у Верховній Раді, Кабінеті міністрів і секретаріаті президента. Над своєю першою авторською книгою письменник працював близько десяти років і завершив її в дві тисячі двадцять другому році. До повномасштабного вторгнення Росії в Україну встиг зробити презентації в кількох великих містах України і тільки зараз з'явилася можливість відвідати Коломию.
Я вирішив зібрати те, чим я займався не один десяток років, але, власне, в книжці зібрані частина моїх матеріалів на мовну тематику за останні десять років. Основна частина була надрукована на сайті Радіо Свобода в рубриці «Точка зору».
Тарас Марусик зізнається, його власна боротьба за українське починається ще з дитинства. На створення книги автора надихнув його батько, який у шістдесятих-сімдесятих роках боровся з русизмами та росіянізмами.
Книжка – це продукт мого постійного відслідковування мовної політики в Україні, аналізу законів, постанов, підзаконних актів, заяв політиків, дій політиків і так само протидії громадянського суспільства, того, що я називаю пасіонарною меншістю.
Коломийський навчально-науковий інститут Тарас Марусик відвідує вдруге. Кілька років тому він презентував тут один із чотирьох своїх перекладів, пригадує доцентка кафедри філології Галина Волощук.
Він такий критик, але добрий критик, власне, навіть президентських різних політик, тобто як і Януковича, Ющенка, Порошенка і Зеленського, що не так вони роблять, власне, на політичному рівні прийнятті законів щодо української мови. І один із співавторів закону про функціонування української держави у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
З перших уст послухати, як творилася політика та як писалася книга, прийшли студенти інституту, педагогічного коледжу, учні Коломийського ліцею номер два, вчителі та викладачі. Тарас Марусик зізнається, був вражений кількістю присутніх і запитаннями аудиторії.
По правді кажучи, це найбільша, найбільша за кількістю презентація, ще була досить така людна в Чернівецькому університеті. Наскільки я побачив, бо я перепитував, хотів мати зворотній зв'язок, всім було цікаво і зрозуміло. І дуже мене в кінці зворушила одна студентка, першокурсниця, яка підійшла Щоб мені подякувати і сказати, що, будь ласка, продовжуйте цю роботу. Це було дуже цікаво.
Юлія Марціновська, Андрій Гаращук, Події Н Т К.
Створювали осінні композиції і допомагали військовим. У Снятині відбувся благодійний майстер-клас із флористики. Учні місцевого ліцею «Інтелект» спільно з флористкою Мирославою Кабанюк створили композиції, які потім поклали до могил захисників України. Водночас зібрали кошти для потреб військовослужбовців зі Снятинщини, які зараз захищають Україну на передовій.
Оскільки зараз жовтень і місяць добрих справ, ми вирішили зробити акцію, підтримати наших героїв, як і ті, тих, які захищають нашу землю зараз, і ті, які вже віддали своє життя за нашу волю. Тому ми закликали пані Мирославу провести такий благодійний майстер-клас, де ми і наші діти могли навчитися робити різноманітні композиції квіткові, які ми потім піднесли нашим воїнам як ту маленьку частинку нашої подяки за їхню таку справу благородну, за те, що вони віддали своє життя за нашу свободу і за те, щоб ми зараз мирно могли жити в Україні.
Була дуже надзвичайно рада провести майстер-клас. Діти надзвичайно щирі, творчі і креативні. Композиції створили з великою любов'ю, оскільки саме їх поклали до пам'ятників героїв, захисників, яким ми безмежно вдячні за наш мир і нашу свободу.
І це все на сьогодні. Я ж нагадую, що наші новини ви можете переглядати в інтернеті за адресами, які зараз бачите на екрані, або ж слухати в ефірі Радіо Сяйво. Уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!